Є книжки, які треба тільки скуштувати, є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ.
Вітаю вас в ефірі спеціальний випуск програми «Ділова кухня». Без сумніву, всі люди хочуть досягти успіху. Переконливим свідченням цього є кількість людей, які сьогодні прийшли до нас на програму. Шляхетну роль путівника до успіху взяв на себе Райффайзенбанк «Аваль». Чому ж банк вирішив допомогти людям шукати шлях до успіху, пане Володимире?
Ну, так нам вважається, що це те, чим ми маємо весь час насичувати свої плани дій гарними прикладами від успішних людей. Тобто немає ідеального рецепту, але приклади, вони дають кожному знайти свій шлях до успіху.
Своїми рецептами успіху з нами прийшов поділитися відомий економіст Богдан Гаврилишин. Так сталося, що в юнацькі роки пан Богдан змушений був покинути Україну, але життя в еміграції дало йому можливість досягти, я б сказав, навіть грандіозних успіхів.
Богдан Гаврилишин – канадський громадянин, мешкає переважно в Женеві, українець за походженням. Член організації «Пласт» від тисяча дев'ятсот сорокового року, економіст, громадський діяч, меценат. Має численні нагороди, наукові ступені та відзнаки. Мабуть, йому судилося жити в еміграції. Під час Другої світової війни потрапляє до Німеччини, потім табір для полонених, а звідти або в такий же табір на батьківщині, або шукати долі по світах. Юнаком він потрапляє до Канади. Тут майбутній економіст і громадський діяч починає лісорубом. Потім дві вищі освіти, переїзд до Швейцарії і тридцять років роботи у Женевському міжнародному інституті менеджменту. Під час перебудови працює на громадських засадах у Києві. Богдан Гаврилишин – радник кількох президентів України, прем'єрів та спікерів Верховної Ради. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році засновує Міжнародний інститут менеджменту у Києві, де головує до сьогодні. Два роки тому заснував благодійний фонд Богдана Гаврилишина. Любить свою історичну батьківщину, тож робить для неї більше, ніж наші рідні очільники. Зокрема, створює позитивний образ України у світі, що приваблює таки до нас інвесторів.
Ну що, пане Богдане, співпадає з тим, що, що було у вашому житті?
Та якось себе пізнаю.
<laughs> Так. Цікаво, що ви були одним з перших українців повоєнної еміграції, які вступили до університету Торонто. А як вам це вдалося?
Ну, в першій мірі було велике бажання це зробити. Яке велике бажання, то то вдається якось. Але може і тому, що як лісоруб, і то йти на університет, то так якось незвично це було. Вони не мали таких кандидатів на вступ. Ну і може і тому прийняли. Але пам'ятаю дуже гарно, це було, як в кінці прийшла вістка, що мене прийняли на той університет, а я тоді вже працював барменом.
Вже змінили професію.
Я вже змінив професію, ну, на певний час я багато разів міняв професію. І знаєте, журнал той найбільш такий знаний журнал щоденник в Канаді, написав був таку гарну статтю. Ну, то по-англійськи звучить це, значить, більш цікаво, бо то в ритмі A lumberjack and a D P gets admitted to the U of T. Себто цей е, лісоруб, біженець, дістався до університету Торонтського. І знаєте, мої колеги, там офіціанти, приліпили, це було на, на дверях, і ззаді ті клієнти могли піти, щоб їм давали пиво, бо так тільки можна пиво бути, яке я наливав, то вони мусили прочитати ту статтю.
І всі знали.
І всі знали, значить, хто я такий, але мені сказали того дня: слухай, ти не будеш наливати там пиво за баром, ти будеш обслуговувати, ти будеш офіціантом сьогодні. Чому офіціантом? І зрозумів. Бо там, знаєте, давали такі чайне, але в той час давали чайне там п'ять тих центів, десять центів, ну, максимум хтось може дав двадцять п'ять центів за цілий вечір. А я як почав обслуговувати їх, а то починає десь п'ятдесят центів, долар, два, і уявіть собі, один найдав п'ять долярів. І я за той вечір, а, а мені, знаєте, спочатку я не дуже то любив, а особливо то ніби дають гроші. Нам, у нас давали жебракам гроші, а не людям, які могли працювати. Але в всякому разі того дня я дістав був тих чайних дев'яносто шість долярів. Себто це було еквівалентно до три тижні моєї праці, заробітної платі. Так що тому цей момент згадую.
Оця перша освіта, наскільки, яку роль вона зіграла в подальшому вашому житті?
Дуже важливо, знаєте, бо я опісля робив певну транспозицію методики, як думають інженери. Те, що я міг більше системно думати і більше думати тими термінами, ну, це є причина, а то є ефект, що спричиняє що. І а особливо більш системно думати, то я завдякуючи першій освіті, а не своєму докторатові, і навіть не ем бі ей.
Пане Володимире, а е, ваша перша освіта, наскільки вона велику роль зіграла у вашому житті?
Ну, була єдина освіта і перша, і остання на сьогоднішній день. І це, <clears throat> ну, я не можу так похвастати.
А то ще не, то ще не запізно. <laughs>
Я саме це, я саме це хотів і сказати. Я, ну, я дуже критично ставлюся до освіти, яка була в час, це були, ми назвали це застой, брежнівські часи, ми вивчали малу землю, якісь інші подвиги. Ну, я не, не кажу в лапках, але все одно це було далеко до, до економіки, далеко до бізнесу.
А де ви вчилися?
Я в Київському народному господарському університеті, але колись я скажу такий анекдот, може, хокей був дуже популярний. І ми дивились по телебаченню, мало було програм політичних дебатів, не було. І ми, я дивився хокей, пам'ятаю, був такий коментатор Озеров. І він казав, от на поле вийшла трійка шведських хокеїстів, і всі вони вчаться на трьохмісячних курсах керівників банків. І от я це до цих пір пам'ятаю. І от через тридцять років моєї практики я скажу, що ну, цю справу за три місяці можна вивчити.
Як це так?
А я чотири роки вчився різним цим атрибутах фінансовим, тому я не, не можу похвастати, що це було дуже продуктивне навчання. А от саме навчання, я дуже вірю в те, і якщо я десь чогось навчився, то переважно тому, що я дуже вірю, що людина сама може навчитися, і не то, щоб єдиним, але дуже важливим елементом успіху такого навчання є зустріти на своєму шляху розумну людину, яка дасть якусь базову розумну пораду. І я таких людей в своєму житті зустрів.
Ну, я гадаю, що в нашій аудиторії вже є запитання до вас, пане Богдане. Прошу, у кого є?
Вас своїм вчителем називають і скаути, і, і діти тих канадських шкіл, які ви свого часу відкривали в Канаді. Вас називають своїм вчителем з великої букви успішні випускники Міжнародного інституту менеджменту. Кого своїм учителем називає Богдан Гаврилишин? Дякую.
Отець Дерда в гімназії в Чорткові під час німецької окупації, як мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, він вчив релігію, догматику і апологетику. Це звучить парадоксально. Але як він вчив? Він казав, не приймайте якоїсь догми, тому що вона існує. Пробуйте зрозуміти, чому та догма виникла, чому вона була створена, яка могла бути мета такої догми. І, знаєте, це був одинокий вчитель в тій гімназії. Інші були дуже добрі вчителі, але він одинокий вчитель, який заставляв нас думати. А другим найкращим то був професор філософії в Торонтському університеті, трохи алкоголик, але цікава людина. Бо він мені поміг цей процес стати незалежним. І він сказав таку фразу, так потихеньку, майже. Остаточним е, суддєю, що є добро, що є зло, що є правда, чи неправда. То є ваш власний розсудок. Знаєте, я якби з тої, з підвалля Аристотеля вийшов і побачив світло. Себто тих кілька секунд я справді став інтелектуально вільною людиною.
В житті нашого героя було багато успішних проєктів, та є два архіважливих – це Міжнародний інститут менеджменту та молодіжна організація «Пласт».
тридцять відсотків найуспішних українців пройшли цю бізнес-школу. Міжнародний інститут менеджменту – швидше бізнес-клуб для управлінців, які прагнуть розширити кругозір знань, аніж традиційний студентський осередок.
Дуже цікаво спостерігати за собою чи за своїм бізнесом, так? В тих моментах, коли ви знали, що ви зробили правильно, ви думали, я такий фантастичний управлінець, все було так правильно, я в мене якийсь там дар. А насправді це просто ви вчинили якісь правильні речі, які, знову ж таки, давним-давно описані і змодельовані на інших прикладах.
Костянтин пішов вчитися, вже маючи управлінський досвід, адже бізнес-школа дає можливість систематизувати знання, ознайомитися з новими технологіями ведення справ і знайти нових бізнес-партнерів.
Бізнес-освіта вам не може гарантувати успіх, тому що це може бути як якийсь додатковий елемент е, успішних прийняття успішних рішень, так? Але точно не забезпечить вам е, успішність в кінцевому результаті. Е, оскільки важливим е, елементом будь-якого бізнесмена є ще так звана бізнес-чуйка. Тобто те, що ви можете вивчити в бізнес-школі, це приблизно сімдесят п'ять відсотків того, що вам потрібно. А оці решта двадцять п'ять відсотків – це і є, власне, бізнес-чуйка. І це тому, напевно, і визначається, хто з бізнесменів є успішними в кінці кінців, так? Хто менш успішними. Не за рахунок того, при тому, що вони закінчили ту саму бізнес-школу, ту саму програму, чи подібну програму співмірно, але вони все рівно залишаються різними по своєму рівні. І от, власне, бізнес-чуйка є унікальною для кожного з бізнесменів.
Чи можна навчитися приймати рішення? Можна. Тим паче, що в Україні є організація, де виховують з дитинства лідерські якості і не тільки. Національна скаутська організація «Пласт».
Пласт – це є організація, яка, в якій ти виховуєшся сам, і коли ти вже досяг певного успіху, ти вже навчаєш на своєму власному досвіді молодше юнацтво і новацтво. От. Ну, в майбутньому збираюсь набрати гурточок дівочий і навчати своїм власним досвідом їх. От. Щоб вони брали з мене приклад.
Організація «Пласт» діє у двадцяти чотирьох регіонах України, а також у С Ш А, Канаді, Аргентині. На батьківщині об'єднує понад десять тисяч пластунів. Головне, чому навчають у «Пласті» – це бути корисним для власного життя.
Є чотирнадцять точок. Точний, сумлінний, ощадний, справедливий, братерський та доброзичливий, любить красу і дбає про неї, там, е, пильний, ну і так далі можна перечислювати.
І якби, ну, звісно ж, не треба, якби, ми не зможемо дотримуватися всіх сліпо чотирнадцять точок, але прагнучи до ідеалу, я думаю, що ми зможемо зробити навіть нашу країну кращою.
Слово «пласт» походить від назви кубанських козаків-пластунів, які повзали по-пластунськи і виконували функції розвідників у козацькому війську. Діє організація з тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Я навчився висловлювати свою думку, спілкуватися з людьми і, ну, організовувати певні якісь речі.
З тисяча дев'ятсот сорокового року Богдан Гаврилишин теж є членом пласту. Мабуть, скаутське гартування далося взнаки. Він зробив себе сам. Українець-іммігрант пройшов шлях від лісоруба до вченого і громадського діяча зі світовим іменем. А тепер підтримує українських пластунів, бо саме тут виростає українська еліта.